Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Вас вітає Лариса Андріївна. На дворі зима, а всі дітки дуже люблять грати в зимові ігри. І тому сьогодні до нас завітав ось такий зайчик-побігайчик, пострибайчик. Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я хочу з вами навчитися в гру «В кучугурі сидить зайчик». Ось нам потрібен такий зайчик. А іще потрібна ось така кучугура снігу біла. Накриваємо зайчика кучугурою снігу. Так, і потрібен нам ще для цієї гри ось такий бубон. Це може бути звичайне брязкальце. Якщо вдома є, може бути брязкальце. Отож бо, співаємо. В кучугурі сидить зайчик, заховався побігайчик. Щоби зайця відшукати, треба бубном зеленчати. Щоби зайця відшукати, треба бубном зеленчати. Зайчик бубна не боїться, бубон є, то не лисиця. Ну ж бо, зайчик, вибігай і дітей наздоганяй. Один, два, три. Зайчик наш дітей лови! І наш зайчик доганяє діток, доганяє, доганяє. І зловив Ларису Андріївну. Тепер я буду зайчик. Вдома можна гратися так цю гру. Дитину накрити кучугурою снігу і казати, що там сховався якийсь зайчик-побігайчик. Один, два, три. Зайчик наш, маму лови! І дитина ловить маму. Або навпаки. Мама буде зайчиком і буде доганяти свою дитину. Ну що ж, <clears throat> нехай ваша зима буде веселою. Бувайте! До побачення!